З недільним буднем, народ, з вами я, TobbyFiz, і сьогодні ми будемо продовжувати грати таку гру, як Jester a Foolish Ritual. Ми першої серії ледве не ледве набрали щось там.
Чисто той самий Мар'янчик.
Пішли. Коротше, ми з першої серії щось там трохи набрали, або це буде початок, так що я не знаю.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Це можна зараз відразу випити. Та давайте биреньком, що ви.
Та ти підарас, бля. А, то я вже все. Та, так який хуй мене при...
Ха-ха-ха!
Суки, блядь!
Здохай в тяжких муках.
Unlock, unlock.
Підараси, блядь. Взяли мене і збили, блядь. Та ні, мама, що?
Що, недостатньо, я не понял.
Блядь, мене вебка болить, алло. Алло, мене вебка.
Він прямо, він прямо, він прямо. Там, прямо там. Міша, пока.
Я твою маму видів на терасах роскошно такого. Син чорт.
Алло, мене чутно?
Де син чорт?
А ти мене чуєш в грі?
Ну, воскреши. Воскреши, чую, чую тебе, воскреши.
Ти мене чуєш, а ти мене зараз. А, добре, все. Сука, не стогни, блядь.
Ні, я тебе зараз не чую, я говорю з приводом.
Та він досі там. Нахуй ти приліз.
Як темно, це срака, наш фонарика немає.
А ні, він зліва, чуєш? Він зліва.
Пацики веде. Міша, пока.
Він дальше зліва, він дальше зліва. Він в мене, він в мене.
Ей, їбану.
Він йде до вас, хлопці, він йде до вас.
Бать, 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 бать.
Слава Ісусу Христу!
<laughs>
Що це?
Маріан, я тут, Маріан.
Know you're here.
Ні, він не тут. Ти брешеш. Бо я зараз здохну.
Ой, я вам їбав, це скільки я буду?
Та, ти просто обійшов і каже, I know you're here.
До вас колиска йде.
Мене
Опа.
Він сюди біжить!
А теперь иди на.
I know where you go a lot.
А ви знайшли ключ? Хлопці.
Де ми ще не були?
Сука, довбойоба тупий. Мар'яна, щоб ти добрий був, щоб тебе IQ менше, ніж Івана Золо. І то Іван Золо, певно, розумніший, ніж ти.
Який я підарас.
Це вообще...
Який я підарас.
Бо ти такий, ти не то, що підарас, ти педофіл, блядь.
Який я підарас.
Ти педофіл, блядь. Педагог, їбучий.
Виключи, виключи фонарик.
Привіт! Міша, пока!
Заскамили мамонта.
Мар'яна, я їбучий.
Що він там акає? Ой, вибачте, вибачте.
Алло, бля, у мене мікрофон. О, ні. Ну, у мене мікрофон снейпнув. Так.
Ніби.
Алло!
Він прямо, він тихо, тихо, він прямо. Прямо по курсу.
Привіт, привіт, Міша, Міша, пока, Міша, пока.
There you are. I'll find you. Found you.
Там unlock, дам ще раз.
Ні.
Play again.
Що ні?
Все?
Ні, там натурі, там
Коли ранок починається
Проебали.
unlock.
не з кави.
Але береньком, береньком проходимо.
Рано мікрофон помагає.
Не штовхайтеся, Мар'ян вообще мудила без негативу. Він мене штовхнув, і я через це подох.
Все добре, бий.
No negative, Мар'ян. О, швидкість. Так, все, він заспавнився. І ми троє в одній кімнаті. Хуява затія, хлопці. Тут ключ, тут ключ має бути.
А де під номером калітка під номером?
Руна. Йдіть шукайте ключ. Ні?
Калітка. Де калітка під номером? Мені треба калітку під номером.
Found you. I know you're here. Found you. I know you're here. Got you.
Він через грати пройшов, хлопці, він через грати пройшов. Сюди, сюди, сюди.
Ні, він нас і так не замітить.
Він там за гратами завжди акає, акає.
Ключ шукайте, ключ шукайте.
Got you. Got you. I'll find.
Ліда.
Він з тобою пішов?
Та й піх кругом ставав потім.
Чуєш, Мар'яна там вебка падає.
Я, конечно, не експерт, а чому Віоля нахуй не видно?
Нормально. То зато видно, чуєте, хлопці, зато видно, коли у когось червоне, то ясно, за ким хто гониться. Справа пішов, вправо пішов. Вправо пішов, Мар'ян, ліво твоє.
Бачили оцю кнопку під номером?
Ключ шукайте, ну. Десь має бути ключ. Шукай ключ.
Таке грає.
Хай мама прийде.
Шкатулка.
У мене музика грає.
I see you.
Вася, що за музика?
Так, правильно. Алло! Помагай!
Відволічи, відволічи, якщо вона зараз на мене піде. Все нормально. Десь тут має бути ключ, шукайте, шукайте ключ, шукайте ключ.
Де калітка під номером?
Він може бути на коробках.
У мене є ключ під номером С.
Та а що ти скоріше, той?
Я питав вас! Ви бачили калітку під номером С? Ви як суки мовчали, бля.
А я не бачу, у нас вебка загрожає.
Я питав вас.
Мар'ян, ні! Фіулясь.
I see you.
Твою маму, бля, віршика, бля, буду.
Він знову.
Де калітка під номером С?
Або справа, або зліва. Ну.
Це де, це де?
Це не цешка, це не цешка, це... Да, це Б.
Куда клоун пішов?
Може, туди куди він зайшов? Ні, от тут він зайшов.
То дешка.
Там він зараз.
Відкрив. Поможіть мене!
Він там, він там, він там.
Да. Скільки нас тут, блядь? Я маму їбав, блядь, напевно. Але де? Що?
Прямо, прямо йди, прямо і направо. І за ящики.
Він с'їбався, він поворот с'їбався, він поворот с'їбався.
Ходи сюди, я не буду вилазити.
Право, ліво?
Право, право.
Він с'їбався. Право, ліво?
Право, за ящики. Та вон я тут ззаді.
Алло!
Та ззаді я!
Сюда! Встань.
Я ключ знайшов.
Він з'їбався тут.
Я не хочу ще сундук відкрив, він зараз сюди прийде. В натурі. Ти які зілька маєш? Сюди, сюди йди.
Ніяк.
Ходи сюди. Він сюди йде. Ну, типа, та його іграшка.
Я вибрав режим нормал.
А Мар'ян де? А Мар'ян... <laughs> Що він там на вебці робить?
Добре, що в мене видно тільки навушники. Руку, якщо піднести до навушників. Мишку буде видно.
Та то нічого не видно, то на відео не видно вебки.
HyperX. Ага.
На відео не видно вебки, то просто так, для нас.
There you are.
Мінус Мар'ян. Подиви на Мар'ян.
Я дивлюсь. Подивись на його.
Yes! Мінус 3. Юху!
Я вийду, я вийду. Мар'ян, ти де? Мар'ян, вилізай.
Я цю кімнату прочекав.
Добре. Справа, зліва. Прямо. Справа.
Found you.
Я візьму на себе, я візьму на себе. А, нормально.
Мар'ян на себе взяв.
Ззаді, ззаді шкатулка, акуратно.
Іграшки.
Байте на себе, я закачу.
I'll find you.
Мар'ян, повзи до мене, Мар'ян, Мар'ян. Мар'ян, Мар'ян, ходи в ничку, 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 ничку. З Беніком сюди.
Мене менше половини. Хіль, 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 блядь.
Мовчи, мовчи.
Ти розумів? Я не знаю, де він тупо зараз, я юзнув швидкість пер...
Мар'ян, він тут, Мар'ян, ну юзай швидкість і тікай.
Ого.
Лутай цей сундук, лутай цей сундук.
Він тут, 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 він тут.
Сюда, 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 за мною.
Got you.
Ти чо? Ну ти читер 777, блядь.
Я в сусідній кімнаті, Мар'ян. Зліва, зліва та зліва. Та, все правильно йдеш. Тут во.
Алло.
Добре, я можу поки що.
О.
Мар'ян, Мар'ян, Фіолястик, ти де? Він сюди йде, Мар'ян.
Я знаю, де твій фіолет.
А якщо що, я вже той ключ знайшов, який нам треба.
Де твій що?
Я той ключ знайшов, який нам треба. Нам треба далі в іншу кімнату.
Открывай.
Нам треба вернутися в головну. Там буде якраз вже ворота Б.
Так.
Іграшки, іграшки, іграшки. Клоун, клоун, клоун. Ні. Молодець. Вона мене з'їла.
Oh? I see you. I see you.
За мною, Мар'ян, за мною, за мною, за мною, я його видів.
Where are
Я фіолястика видів, давай.
Тут, ззаді, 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 ззаді.
Shift зажми, shift зажми, буде швидше. Іди, відповзи дальше, дальше відповзи, дальше, Мар'ян. Та.
you?
Нахуя?
Відволікаю.
There you are.
До мене, Мар'ян.
Біжить, біжить, біжить.
Oh?
До вас, до вас.
There you are.
Мар'ян, думай,
Мій
Вася, треба
думай
зато був.
мовчати.
наперед. Думай наперед, Мар'ян. Він би до нас би пішов, боже.
Треба мовчати, Вася.
Треба мовчати, Вася.
Йдем ще раз. Це була нормальна спроба. Але, Мар'ян, ти думай наперед. Ти розумієш, не в тому прикол, що я би замовчав, може, він би нас би обійшов, я розумію, але далі треба було відповсти.
Ні-ні-ні, він пішов до вас зразу був. Він мене тільки схавав, він зразу до вас. Елік.
Опа, інвіз це вообще топ. Лиши його на потім.
Мен теж. Мен теж треба
Я ключ вже знайшов, якщо що, наперед. Рунку знайшов.
Ти раз мене скинув.
Берінком, берінком. По різних кімнатах берінком зайшли.
просто цей. Так, я просто чухаю, як знайшов кімнату. Прикинь, він тільки цей заспавнився, то ми вже в нашій кімнаті. Добре, ти тут послухай.
Це треба так завжди грати, щоб один хтось там прочухав. Так, добре, ти тут во.
Found you. Found you.
Я просто нечайно юзнув зілля.
Мар'ян, ти де? Крикни.
Варіант.
Ходи до мене, я його знайшов. Я його знайшов.
Я знаю, де. Я зілля його не вийду.
А то не треба говорити, то йди навіть біля нього, повзи, бо він чує.
Got you.
Сын, блядь, ебаный че.
Мар'ян, право.
Право чи ліво? Прямо.
Вот ззаді, ззаді він тебе захилить, я пішов далі. Nice. Я тепер зрозумів, для чого нічне бачення. Ключ, певно, знайшли. Я не бачу через вебки.
Руну.
Ви ключ знайшли, чуєте? Ви ключ знайшли?
Я не знайшов ключа.
Ні, руну візьму фігньою.
Я не знайшов ключа.
Ні.
А, поняв. Шукайте ключ. Я забачу на все.
Got you.
Алло!
Ага.
I see you. I know you're here. Oh?
Аутіст, аутіст, аутіст. Боже, який він аутіст.
I see you. I see you.
Я знайшов ключ, я знайшов ключ, я знайшов ключ.
Я знайшов.
Майже. Прикинь, яка ігра. Він ззаді. Ззаді.
Ні-ні, він далеко.
Давай, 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 ты сможешь, верь в себя, зайка, верь. Давай, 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 ты сможешь, верь в себя, зайка, верь, зайка, давай, давай, давай. Верь в себя, зайка.
Сюди, сюди, до мене, до мене, до мене, до мене. ЛТ підстав пішов. Міша, пока, Міша, пока.
I see you. There you.
Мар'ян, певно, в ловушку попав.
There you are.
А чо? Все.
Прямо повзи. Прямо. Ти мене чуєш?
Вася, це ж це нормальний інтернет, хули тебе лівнуло.
Ні, то не я створював, то не я.
Вася.
То не я створював.
Ти казав, ти що ти Тімі дядя.
То не я створював.
А я тобі дам добровольно. Блін, треба просто прикрити.
А ти, Мар'ян, мене, дивись, ти думай наперед.
Чуєш?
Наперед думай, брат. Вперед.
Вася пизда лівну.
Хто? Хто лівнув?